Продається приміщення загальною площею 150 квадратних метрів. Знаходиться в районі вулиці Василя Сухомлинського, селище Слобожанське. Приміщення використовувалося як офісне, має два входи, звертаю увагу. Один вхід з красної лінії, інший у двір. Має 5 офісних приміщень. Використовувалося під підприємницьку діяльність. Приміщення можна розділити на два окремих об'єкти. Ще одна кімната. На вікнах решітки. Сьогодні пасмурна погода, трошки темнувато, але в цілому ця кімната використовувалася як архів, архівне приміщення, бухгалтерія, теж невеличка кімнатка. Потребує невеликого косметичного ремонту. Це санузел. Вибачте, не санузел, кухня. Це санузел. В нормальному стані санузел. Раковина. Можливо, навіть поставити, я думаю, душову. Таз. На полу плитка, заведено 20 кВт електроенергії. Опалення централізоване. Середня вартість в зимовий період опалення 8 тисяч гривень в місяць. Пожежна сигналізація. Звертайтесь.